Ще пару днів тому австралійка Нікола Оліслагерс на турнірі State Championship у Канберрі здобула перемогу з результатом 2.03, повторила особистий та національний рекорд Австралії зі стрибків у висоту, а також встановила найкращий результат сезону у світі. Та 31 січня Ярослава Магучіх у німецькому Котбусі розпочала змагальний сезон 24-го року турніром бронзової серії світового туру Springer-Meeting Cottbus. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім, як Ярослава Магучіх встановила найкращий результат сезону у стрибках у висоту. Варто зазначити, що Ярослава виграла даний турнір два рази з результатом 1,98 м в 20-му та 23-му роках. На даний момент на секторі залишилося двоє суперниць – Імке Оннен з Німеччини та Сафіна Садулаєва з Узбекистану. Перший стрибок на 1,90 м Ярослава впевнено подолала. Наступною Садулаєва виконала третю спробу на висоту 1,90 м, яка була, як і попередньо, невдалі. Далі вийшла Онен на висоту 1,92 м, і спроба вийшла успішною, тож залишається тільки Онен та Магучих. Далі Онен готується подолати висоту 1,94 м. Перша спроба вийшла невдалою. Далі Магучих виходить на висоту 1,94 м і зовсім без проблем її долає. В той час Онен з другої спроби долає висоту 1,94 м. Магучих 1,96 м без проблем. Онен пропускає 1,96 м і виходить відразу на 1,98 м. Перша спроба вийшла невдалою. Тепер вже Ярослава збирається долати позначку 1,98 м. Легко та спокійно. Онен виходить на другу спробу. На жаль, ні. І друга спроба була також невдалою. Третя вирішальна спроба – ні. Онен не подолала висоту 1,98 м і фінальний результат 1,94 м. Ярослава готується до стрибку на висоту 2,01. Та, на жаль, з першого разу не вдалося підкорити цю висоту. І відразу друга спроба. Стрибок. Ох, планка почала хитатися та не впала. Оце вже цікаво, поки вже є особистий рекорд сезону. В той час Онен роздає автографи, а Ярослава готується підкорити 2.04.
На жаль, перша спроба була невдалою. Видно, що Ярослава трохи засмучена, та усмішка на обличчі – це значить, що далеко не кінець. Зал підтримує Ярославу стоячи. Готовність, розбіг. Так, ідеальний стрибок. І просто погляньте на емоції Ярослави. Це найкращий результат сезону. 2.04. Просто неймовірно. Дякую тобі, Ярославо.